Через що люди відмовляються евакуюватися найчастіше? Що, якщо все ж таки виїжджають, беруть з собою? Можливо, можете назвати якісь найнезвичніші речі, які люди брали з собою, евакуюючись?
Да, брали іноді телевізор, <laughs> іноді фамільний сервіз, часто беруть фотографії, старі альбоми з собою. Котів. Нещодавно у нас була заявка, наші колеги на гарячій лінії приймають заявки про евакуацію, і потім нам команді евакуації видають текст, да, заявки. І там була пані, яка виїжджала з Донецької області, було написано, що вона має з собою кота в переносці, і в дужках було написано «не може без нього жити». От, да, люди беруть те, що їм дуже близько до серця, але те, що не займає багато об'єму і не дуже багато важить. Евакуюємо людей, зазвичай кажемо, не беріть там більше двох-трьох сумок, щоб всі могли поміститись в автобус, і багато там із побутових речей їм вже не потрібні будуть на нових місцях, бо вони там є. Холодильник немає сенсу тягнути з собою там. От. І люди відмовляються їхати, тому що вони прив'язані до власних домівок, тому що в них немає чіткого бачення, немає такої асоціації, що евакуація – це життя, це радість, це порятунок, це щось гарне. Да? Зазвичай, ну, дуже часто вона якось підсвідомо в них пов'язана з втратою, з тим, що вони назавжди полишають власну домівку, зі страхом бути покинутими під час евакуаційного процесу. І тут наша задача запевняти їх, переконувати, спілкуватись, да, в тому, розповідати правдиву інформацію про те, куди вони поїдуть, де вони будуть розміщені, що їм там нададуть, хто їх там зустріне, кому вони потрібні. Да. Буває, ну, доходить до того, що там з оператором люди говорять майже годину, або мені іноді напряму дзвонять на мобільний, і я розмовляю з людьми. Колись я 1,5 години розповідав жінці з Херсону, що з нею все буде добре, бо в неї було 5 котів. Там жінка такого поважного віку, їй майже 80 років була, і вона переймалася, що її там покинуть з цими котами. Я її там дуже довго переконував, відповідав, відповідав тричі на одні й ті ж самі питання. Врешті вона виїхала, і я дуже радий. Вона виїхала на початку, це початок 23-го року був, а вона жила в районі острова в Херсоні, і цей район потім затопило. Я радий, що вона вчасно виїхала і не застала підрив Каховської ГЕС. Тому да, інформування з точки зору держави, з точки зору того, що люди мають мати ясну картинку, куди вони їдуть і що з ними відбуватиметься, де вони житимуть, має дуже великий сенс. І ми про це говоримо як про одну із найбільших зараз проблем в евакуації. Да, люди не мають гадки, що з ними буде.